Жив був собі Ринсвінд, і занесло його на останній континент. Не будьте як Ринсвінд, сидіть вдома, а то ще нап'єтеся австралійського пива та будете розмовляти з кенгуру. Усіх вітаю, з вами Лана, і сьогодні я пропоную вам відправитися у подорож на останній континент разом із невдахою чарівником Ринсвіндом. Видавництво Старого Лева. Це шостий роман із циклу, але кожна книга описує нові пригоди чарівника. Дискосвіт Пратчетта, на якому відбуваються події, цікавий, химерний та втілює в собі прадавні стереотипи. Це злегка опуклий світ з водоспадами по краях, тож вираз «відправитися на край світу» може бути реальним. Цей диск стоїть на чотирьох величезних слонах, які, в свою чергу, стоять на спині величезної черепахи на ім'я Атуїн. І десь там посеред континентів є останній. Саме там, у часі, загубилися Ринсвінд, його скриня та колеги-чарівники із невидної академії. У цій книзі чекають не лише пригоди Ринсвінда, а й пригоди його колег-чарівників. Подорож крізь час у далеке минуле, коли деякі острови та континенти ще були в процесі створення або змінювалися. Зокрема, останній через те, що щось пішло не так. Різні часові проміжки, які врешті-решт приводять героїв в один час. Чи хтось мав сумніви, що Ринсвінд знову буде тікати від неприємностей, існувати на грані виживання, чистої, а може й не дуже, неймовірності, приправленої вдачею? Особисто я сумнівів не мала, адже тоді це були б не пригоди чарівника. Бідний Ринсвінд потерпав від спраги, напивався до відключки, провалювався у калабані, розмовляв з кенгуру і навіть був звинувачений у тому, чого не робив. І це лише мізерний перелік його важливих справ, яких він залюбки і не мав би. Поки його багаж стрибає крізь час та простір, шукаючи свого господаря, колег Ринсвінда чекала дещо інша пригода – перенестися у часі до моменту створення континентів.
Побувати на острові, де все росте на деревах та кущах. Переплисти океан на фруктовому кораблі, познайомитися з творцями, а вони, виявляються, різні, провести засідання колегіуму, сперечаючись про те, скільки ніг має бути у птахи на наскельному малюнку, та як привести до статичного вигляду бібліотекаря орангутанга. І це також лише невелика часточка пригод. У книзі їх буде безліч. Загалом героям зустрічатимуться різні персонажі. Від одних доведеться тікати, з іншими доведеться тікати разом. Вони зустрінуться з чарівниками іншого континенту. І що з цього вийде, ви неодмінно прочитайте самостійно. Адже розповісти про всі пригоди просто неможливо. Оскільки я проживаю в Україні і завжди проживала, і ніколи не була за кордоном, і не жила за кордоном, то, відповідно, багато відсилок, які присутні в книзі, я могла не вловити. Але це я. Можливо, це мені конкретно були незнайомі якісь теми, а можливо, ви дізнаєтеся більше та впізнаєте більше. Тому, говорячи про великодки, я лише можу спиратися на свої знання та свої здогадки. Перше, що точно зможуть вловити абсолютно всі, починаючи від обкладинки книги, це атмосфера австралійського континенту. Зі спекою, бушами, кенгуру, австралійським пивом. До речі, якщо ви колись дивилися «Крокодила Данді» або «Шаленого Макса», то, можливо, ви якісь алюзії тут також вловите. Відомий австралійський оперний театр, який навіть виглядає специфічно. На нього також ви обов'язково зловите відсилки. Тут ви також зустрінете парадокс творця при подорожі у часі. Концепція зміни часу в сьогоденні шляхом ненавмисної зміни минулого. Відсилки до втраченого континенту, довкола якого періодично у науковців досі виникають певні суперечки. Ну, типу, раніше був велетенський суперконтинент, від якого залишилися острови. Але версій є багато, і, наскільки я знаю, дійсно періодично археологи знаходять щось, підводні археологи щось знаходять, якісь будови, міста підводні, які можна віднести до цього суперконтиненту. Відсилка до Дарвіна, або мені так здалося, але точно є відсилки до еволюції. Згадки Віфлеєма, трикстерів та деяких відомих виразів. Пасхалка на варту, Інший цикл Пратчетта. Наскельні малюнки, звичайно, відсилають читача до часів аборигенів. Окрім Австралії, на мою думку, можливо, я помиляюся, є відсилка й до Нової Зеландії. А один із творців, як на мене, нагадував Зевса з Олімпу. Оскільки без релігії не обійшлося, то й не дивно вже побачити відсилку до заповідей. Не знаю, чи правильно інтерпретувала відсилку до металістів, але до серфінгу та бейсболу точно. До якоїсь пісні була відсилка, але я не вловила до якої. Чимось нагадує пісню Бумбокса, але я думаю, що це просто переклад адаптували для нашого читача, що типу в цьому місці була якась відсилка, але оскільки пісня може бути нам невідомою, то в нашому перекладі адаптували під відому нам. Я так думаю. Зловила ностальгію по грі доньки матері та йо-йо. Не знаю, чи всі знайомі з йо-йо, але моє покоління точно. Террі Пратчетт дивовижним чином примудряється запхати в свої твори безліч сатири. І зробити це так майстерно, що це виглядає дуже гармонійно та цікаво. Я не буду зараз продовжувати читати про Ринсвінда, адже в нас поки що немає останніх книг у перекладі. Тому перейду до інших книг, до наступного циклу, і може це й на краще, бо трохи почала втомлюватися від Ринсвінда. Вже хочу перейти до інших головних персонажів в інших історіях. Якщо брати по анонсах, то найближчий місяць, може два, навряд чи буде огляд на книжки Террі Пратчетта, тому що в мене є й інші книжки, які також чекають своєї черги на читання, і є книжки, на які мені хотілося б зробити огляд. Я точно можу сказати, що буде багато книжок українських авторів і маловідомих українських авторів. Тому чекайте. Тим не менш, звичайно, я не перестану любити твори Террі Пратчетта і всім їх рекомендувати. Що ж, піду у нову пивоварню на останньому континенті, яку нещодавно відкрили транс-жінки, і там наче багато рожевенького та до пива додають огірочок на паличці. Можливо, побачимося з вами там, якщо ви не проти ЛГБТ-спільноти. Всім па-па!